Придбати авто за допомогою фінансових інструментів по силам багатьом українцям. Завдяки програмам придбання у групах Світлана з Білої Церкви купує вже другий автомобіль. Днями їй вручили ключі від новенького ЗАЗ Vida.
Автомобіль хотіла завжди, свій, особистий, для поїздки на дачу, для поїздки до друзів, для поїздки на роботу. Автомобіль зекономить багато часу на власні потреби, які потрібно вирішити негайно.
Програма фінансування нових автомобілів «AutoTak» доступна кожному. Для оформлення договору на придбання машини потрібний тільки паспорт та ідентифікаційний код. Термін виплати автівки до семи років. Тому щомісячні платежі доступні практично кожному.
Знаєте, кожного разу, коли вручаєш автомобіль людині, яка давно про це мріяла, емоції просто переповнюють, тому що другої можливості придбати цей автомобіль в них просто не було.
На власних автомобілях завдяки придбанню у групах уже їздять понад сорок п'ять тисяч українців. Салони «AutoTak» розташовані по всій Україні, в авторизованих салонах та у дилерській мережі корпорації «Укравто».